Ключові принципи та положення стандарту. У цій лекції ми поговоримо про стандарти медичної допомоги, що затверджені наказом МОЗ України від дев'ятого одинадцятого дві тисячі двадцятого року номер дві тисячі п'ятсот п'ятдесят п'ять, про затвердження стандартів медичної допомоги, психічні та поведінкові розлади внаслідок вживання опіоїдів. Ми розглянемо, на основі яких джерел доказових даних було розроблено ці стандарти, які їх ключові положення та на яких принципах вони ґрунтуються. Як ви знаєте, перед розробкою стандартів обов'язково має бути розроблена адаптована клінічна настанова. Будь-яка рекомендація та твердження в стандартах ґрунтується на доказах та даних, представлених в настанові. Пам'ятаємо, при розробці стандартів ми орієнтуємось лише на доказові дані. Адаптована клінічна настанова за напрямом психічні та поведінкові розлади, синдром залежності внаслідок вживання опіоїдів розміщена на сайті Державного експертного центру за посиланням. За основу при розробці адаптованої клінічної настанови взято настанову Департаменту охорони здоров'я Commonwealth Department of Health Австралії дві тисячі чотирнадцятого року National Guidelines for Medication Assisted Treatment of Opioid Dependence. Окремі розділи доповнено даними з інших джерел, перелік яких ви знайдете під відео. Затверджений стандарт стосується скринінгу, діагностики та лікування трьох станів: гостра інтоксикація опіоїдами, код за М К Х F одинадцять нуль, синдром залежності від опіоїдів, код за М К Х F одинадцять два, стан відміни опіоїдів, код за М К Х F одинадцять три. Оглянемо структуру стандарту. Він складається з семи розділів, які присвячені таким темам. Розділ один. Стандарт охорони громадського здоров'я. Розділ два. Стандарт первинного скринінгу психічних та поведінкових розладів, пов'язаних із вживанням опіоїдів. Розділ три. Стандарт діагностики гострої інтоксикації опіоїдами, синдрому залежності від опіоїдів та стану відміни від опіоїдів. Розділ чотири. Стандарт лікування гострої інтоксикації опіоїдами. Розділ п'ять. Стандарт лікування синдрому залежності від опіоїдів. Розділ шість. Стандарт лікування синдрому відміни опіоїдів, детоксикація. Розділ сім. Індикатори якості медичної допомоги.
Перелік літературних джерел. У розділах один шість містяться обов'язкові критерії якості та бажані критерії якості. До обов'язкових критеріїв якості віднесені дії медичного персоналу та заходи, виконання яких є обов'язковим. До бажаних критеріїв якості віднесено такі дії, виконання яких є бажаним, проте не обов'язковим. Наприклад, до бажаних критеріїв часто відносять ті дії та заходи, виконання яких потребує залучення додаткових ресурсів чи обладнання, які не завжди є у заклада або у лікаря. Далі в лекції ми коротко розглянемо основні положення кожного з розділів, не зупиняючись на клінічних особливостях діагностики та лікування, які детально будуть представлені у відповідних лекціях. Почнемо з розділу першого, який присвячено стандартам охорони громадського здоров'я. У цьому розділі в обґрунтуванні ми говоримо про те, що вживання опіоїдів несе значні ризики для громадського здоров'я. Окрім важкого синдрому залежності та безпосередньо підвищення ризику смерті внаслідок передозувань, ін'єкційне вживання опіоїдів пов'язано із підвищеним ризиком інфікування ВІЛ, Т Б, вірусними гепатитами Б та С та подальшим їх поширенням серед загального населення, аваріями на дорогах та іншими травмами, серцево-судинними захворюваннями, проблемами з легенями, насильством та самогубствами. З точки зору громадського здоров'я, метою надання послуг особам з психічними та поведінковими розладами внаслідок вживання опіоїдів є скорочення вживання ПАР, попередження подальшої передачі інфекцій, що передаються через кров тощо. Враховуючи, що психічні та поведінкові розлади, пов'язані із вживанням опіоїдів, є захворюваннями, які впливають на всі сфери життя, для досягнення найбільшої ефективності послуги мають бути інтегрованими та надаватись із залученням різних фахівців – медичні працівники, психологи, соціальні працівники. Зважаючи на вище представлену аргументацію, визначено, що особи, у яких було зафіксовано гостру інтоксикацію, пов'язану із вживанням опіоїдів, синдром відміни опіоїдів, факт ін'єкційного вживання опіоїдів та або залежність від них, обов'язково консультуються щодо стратегії зменшення шкоди від вживання психоактивних речовин та направляються для отримання послуг з профілактики ВІЛ, послуг з лікування розладів, пов'язаних із вживанням опіоїдів та супутніх захворювань до найближчого ЗОЗ, що надає зазначені послуги. Для тестування та консультування на ВІЛ, вірусні гепатити Б та С.
для профілактики передозувань, для отримання соціальних послуг, що надаються особам, які опинились у складних життєвих обставинах. У розділі два представлено стандарт первинного скринінгу психічних та поведінкових розладів, пов'язаних із вживанням опіоїдів. Для охоплення максимальної кількості осіб, які потребують лікування, важливо активно впроваджувати заходи зі скринінгу та діагностики. Скринінг має на меті виявлення осіб, які вживають опіоїди, визначення їх потреби в лікуванні та безпосередньо залучення до лікування та або надання послуг зі зменшення шкоди. Скринінг на наявність психічних та поведінкових розладів внаслідок вживання опіоїдів проводять із застосуванням інструменту ВОЗ-Асист. Приклад інструменту наведено у додатку один до стандарту. Перед проведенням скринінгу необхідно повідомити пацієнту, що отримані дані є конфіденційними і потрібні включно для діагностики, профілактики та лікування. Кому ж необхідно проводити скринінг? У ЗОЗ, що надають первинну медичну допомогу, цей скринінг проводиться у плановому порядку всім дорослим, які звертаються за допомогою не рідше одного разу на рік. У закладах, що надають вторинну, спеціалізовану та третинну високоспеціалізовану медичну допомогу, підставами для проведення скринінгу є наявність одного або декількох факторів, а саме наявність вірусів гепатиту Б або С, ВІЛ-інфекції, Т Б, слідів від внутрішньовенних ін'єкцій, анамнестичних даних щодо вживання алкоголю або інших ПАР, будь-які інші психічні та поведінкові розлади. Якщо за результатами скринінгу буде виявлено середній ступінь ризику для здоров'я внаслідок вживання опіоїдів, пацієнту проводиться коротка інтервенція. Приклад такої інтервенції наведено у додатку два до стандарту. Якщо ж буде виявлено високий ризик або підтверджено інформацію ін'єкційного вживання опіоїдів, пацієнту проводиться коротка інтервенція та перенаправлення до ЗОЗ, що надають спеціалізовану допомогу. Розділ три. Стандарт діагностики гострої інтоксикації опіоїдами, синдрому залежності від опіоїдів та стану відміни від опіоїдів визначає основні підходи до діагностики. Детальна інформація про інструменти діагностики, алгоритми тощо представлена у окремій лекції, тому тут ми не будемо їх детально розглядати.
Розділ чотири. Стандарт лікування гострої інтоксикації опіоїдами. Визначає основні підходи до лікування. В цій лекції ми також не будемо зупинятися на цій темі, оскільки вона представляється окремо в онлайн-курсі. Зазначимо лише, що лікування гострої інтоксикації опіоїдами здійснюється лише за тяжкого ступеня, адже легкий та середній випадки не потребують специфічного лікування. Зі свого боку, лікування гострої інтоксикації опіоїдами тяжкого ступеня спрямоване на відновлення життєво важливих функцій пацієнта та запобігання його смерті. Розділ п'ять визначає стандарт лікування синдрому залежності від опіоїдів. На цьому розділі ми зупинимось трохи детальніше. Для початку зазначимо, що доведено, що лікування синдрому залежності від опіоїдів сприяє зниженню частоти вживання нелегальних опіоїдів, покращенню психічного та соматичного здоров'я, поліпшенню соціального функціонування та якості життя особи та її найближчого оточення. Залежність від опіоїдів є хронічним рецидивуючим захворюванням, лікування є комплексним та довгостроковим і у більшості випадків триває пожиттєво. Відтак, повна відмова від нелегального та медичного вживання опіоїдів є можливою, але не головною лікувальною метою для більшості пацієнтів. Якщо пацієнт у результаті лікування покращує якість життя, скорочує частоту вживання або починає вживати наркотики більш безпечним шляхом, починає лікування інших супутніх захворювань тощо, це можна вважати успішним лікуванням. Методом вибору для лікування залежності від опіоїдів є довготривале медикаментозне лікування агоністами опіоїдів, ПТАО або, як більш звично, замісна підтримувальна терапія. Для досягнення кращих результатів до медикаментозного лікування рекомендовано надавати психосоціальні послуги. Про те, які це мають бути послуги, ми поговоримо трохи згодом. Для того, щоб лікування було ефективним, надзвичайно важливо залучати пацієнта до всіх процесів, пов'язаних із плануванням лікування, оцінкою його ефективності тощо. Пам'ятаємо, що лікування будь-якої хронічної хвороби – складний процес, що потребує активної участі пацієнта. Пацієнт в цьому процесі активний учасник, і стосунки з ним мають бути партнерськими.
Відтак важливо, щоб перед початком лікування спільно з пацієнтом було складено лікувальний план. Про те, як складати такий план, як часто необхідно його переглядати, ми поговоримо в окремій лекції. Важливо, щоб лікування надавалось максимально швидко, бажано у перший день звернення за медичною допомогою. Будь-яка відстрочка у лікуванні може призвести до того, що пацієнт передумає та більше не звернеться за медичною допомогою. Дуже часто підставою відстрочення лікування є призначення пацієнту обстежень, які він має зробити перед тим, як отримає лікування. Зазначена тактика не є правильною, оскільки більшість обстежень можна зробити вже перебуваючи на лікуванні. В З П Т використовуються два препарати – метадон або бупренорфін гідрохлорид. Лікування складається з трьох етапів – індукції, стабілізації та завершення лікування. Методика індукції залежить від препарату, що використовується, і про неї ми поговоримо в окремій лекції. При призначенні препаратів З П Т необхідно враховувати потреби особливих груп пацієнтів, а саме вагітних жінок, осіб, що живуть з ВІЛ, людей похилого віку тощо. Про лікування особливих груп пацієнтів ми також поговоримо в окремій лекції. Раніше ми вже говорили, що для підвищення ефективності лікування разом із медикаментозним лікуванням надається психосоціальна підтримка. Така підтримка включає оцінку психологічних та соціальних потреб пацієнта, підтримуюче консультування, залучення підтримки з боку близького оточення, направлення до соціальних служб. При наданні психосоціальної підтримки важливо, щоб використовувались методи, які мають доведену ефективність. Які ж це методи? Ефективними в роботі із особами, які мають залежність від психоактивних речовин, вважаються когнітивно-поведінкова терапія, мотиваційне інтерв'ю, заохочувальна терапія, сімейна терапія, профілактика рецидиву. Розділ шість. Стандарт лікування синдрому відміни опіоїдів. Детоксикація. Питання детоксикації ми будемо розглядати окремо, тому тут не будемо на ньому зупинятись, зазначимо лише основні положення.
Детоксикація має на меті позбавлення пацієнта від негативних фізіологічних та психологічних симптомів, пов'язаних із припиненням вживання опіоїдів, коли метою є повна абстиненція. Проте варто пам'ятати, що детоксикація не є ефективним методом лікування опіоїдної залежності, оскільки має невисоку ефективність у досягненні довгострокової абстиненції. Зважаючи на це, лікування синдрому відміни має завжди доповнюватись іншими довготривалими методами лікування та підтримки. Наступними розділами стандарту є перелік індикаторів якості медичної допомоги, які ми будемо розглядати окремо, та додатки.